Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, за великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Димитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо, і що ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всі раніше спочилих отців братів наших, що туди й повсюди лежать православні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Димитрія з Боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Ярослава, Любов, Володимира, Тараса, Христину, Кароліну, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Ілону, Романа, Руслана, Юрія, Наталію, Василину, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, воїна Ілью, Володимира, Миколу з родиною, раба Божого Максима, рабів Божих Володимира, Ростислава, Марію, Андрія, Катерину, Гордія, Надію, воїна Назарія, рабів Божих Андрія, Наталію, Олександра, рабів Божих, воїна Володимира, Олексія, Юрія, Володимира, Григорія, Павла, Любомира, Миколу, Ігоря, Івана, рабів Божих, Любов, Людмилу, Анну, Ігоря, В'ячеслава, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих Тетяну, Олю, рабів Божих Богдана, Дар'ю, Богдана, Софію і Віктора, Рабів Божих, воїна Ігоря, рабів Божих, Наталію, Володимира, Оксану, Віктора, Олександра, Владислава, Ігоря, Олексія, рабів Божих, Тараса, Юлію, Остапа, рабів Божих, Ольгу, Богдана, Ірину, Марію, Олю, Миколу, Христину, Романа, Віктора, Анастасію, рабів Божих, болящого воїна Миколая, рабів Божих, воїнів Олександра, Богдана, Івана, Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Тетяну, Романа, Кирила, Василя, рабів Божих, Володимира, Руслана, Валерія, Сергія, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Алину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Каріну, Марію, Меланію, Тараса, Тетяну, рабів Божих, Матвія, Мілену, Оксану, Романа, Михайла, Соломію, Івана, Василя, Надію, Віктора, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Нелю, Андрія, Вікторію, Дениса, Анатолія, Тетяну, Наталію, Константина, Оксану, Юрія, Ірину, Олену, Валерія, Ірину, рабів Божих, Оксану, Роману, Романа, Антона, Ярослава, Марію, Діану, Олега, Ольгу, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, рабів Божих, Івана, Миколая, Софію, Олену, Марію, рабів Божих, Анастасію, Марію, Назарія, Людмилу, Анну, Богдана, Ростислава, Григорія, Тетяну, Яну, Павліну, Марію, Галину з родиною, Лесю з родиною, Миколая, Катерину з родиною, Ірину з родиною, рабів Божих Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих, Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну з родиною, Оксану, Ореста з родиною, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, рабів Божих, Ольгу, Ольгу, Мар'яну, Амалію, Ангеліну, рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Арину, Світлану, Романа, Романа, Настю, Кирила, Олю, Захара, Надію, Тетяну, Анатолія, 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 рабів Божих, воїна Володимира, Ростислава, рабів Божих, Марію, Анну, Діану, Любу, Михайла, Василя, Матвія, Оксану, Галину, Богдана, Марію, Тетяну, Ярослава, рабів Божих, Ларису, Ярослава, Олю, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Олю, Андрія, воїна Віктора, воїна Володимира, воїна Назара, Рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, Матвія, Олену, Яну, Віталія, Артема, Анастасію, Артема, Івана, Ольгу, Людмилу, Мирона, Галину, Павла, Віктора, рабів Божих отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих отця Стефана, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, Софію, Ірину, Юрія, Романа, воїна Павла, Світлану, Миколу, воїна Ярослава, Олесю, Ірину, Валентина, рабів Божих, воїна Романа, Віталія, Тараса, Андрія, Романа, рабів Божих, воїна Володимира, Галину, Андрія, Романа, Любов, Христину, Юрія, Сергія, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Руслана, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Олю, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Костянтина, Олега воїна, Ігоря воїна, Сергія воїна, Богдана воїна, Андрія воїна, Андрія, рабів Божих Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Романа, Олю, Василя, Галину, Богдана, Марію з родиною, рабів Божих Ігоря, Олю, Олену, Маркіяна, Ірину, Евеліну, Михайла, рабів Божих Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих Болящу Анну, Болящу Євгенія, рабів Божих Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, Євгенія, рабів Тетяну, Тетяну, Ларису, рабів Божих Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія, Юлію, Макарія, Юлію, рабів Божих Михайла з родиною, Орудинницю Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія з родиною, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Галину з родиною, Ірину з родиною, Олену з родиною, Тетяну з родиною, Роксану з родиною. І всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті, ціні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійством всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.